Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми у 10-му коридорі тропи Серафима Саровського перед входом у Сергієву пустинь. Зараз ми зайдемо і подивимося, як по-зимньому затишно і прекрасно у середині. Бачимо, що сніжок запорошив і гілочки, бачите, покриті такою корочкою льода. І ми проходимо всередину. Це вже 11-й коридор тропи Серафима Саровського і храм під відкритим небом. Ми бачимо замість сосни цей кусочок, бо сосна ось вона впала і вже лежить. І вівтар знаходиться тут під відкритим небом, і цей храм називається храмом всіх святих, який відкритий і доступний кожному українцю і кожному, хто прийшов в гості або приїхав, і може тут помолитись, збагатитись духовно і набрати сили. Бо по-сучасному це називається місто сили, де людина усамітнюється в центрі ліса. Цей ліс ще називається Сакральне Голосієво, і тут ми можемо пронести молитву Богові і відкрити свою душу Небесному Творцю. Ось бачимо деякі наглядні приклади і тих прикладів, які можете ви почитати і щось цікавого для себе відмітити. І через зображення, бо ікона – це шлях до Бога, це коли людина може преобразитись. І ми молимося не зображенню, а ми поєднуємося з Богом, а зображення якби нас єднає. Тому всі ці іконоборці, вони хочуть вбити в нас цей дитячий поклик любові до Бога. Бо якщо вони собі малюють якихось чортів чи щось, ми ж розуміємо, що це сили підземного світу. Так і в нас сили небесного світу і зображення, які ми використовуємо для того, щоб бачити тих своїх люблячих і Господа, і Богородицю, які нас захищають і дають нам сили, радості і наснаги. Це верхня межа Сергієвої пустині, і є нижня і паломницьке коло. Но зараз ми туди йти не будемо. І бачимо образ Серафима Саровського, який на вівтарній сосні. Бо Серафим Саровський був Всім бажаю щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. Серафима Саровського, верхня межа Сергієвої пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.